Андрій Ляшенко, 10-й капітан Юрій Моргушка, 9-й Ігор Сітніков і 24-й Артур Чоня. Казін. Рибалко. Рибалко пробиває. Небезпечний удар. Удвох суперники м'яча відібрали в капітана Голдмайна. Гудз. Чоня. Рибалко йде за своїм опонентом. Чергова атака від Голдмайна. Ністратенко. Сергій. Чадаєв в один дотик, удар, гол. Голдмайн відкриває рахунок, восьма хвилина. Сергій Аністратенко, 9-й номер номінальних господарів. На восьмій хвилині Голдмайн дотискає команду Юрія Моргушка. Осколок прихоплює передачу Володимира Гудза. Вадим Казін. Рибалко 2-0. Капітан подвоює перевагу своєї команди. Дев'ята хвилина. Фактично в наступній атаці Голдмайн подвоїв свою перевагу над Сталлю. 2-0. Дмитро Рибалко. Моргушка розіграє з центрального кола. Сітніков, чи буде момент? Удар від Сітнікова. На місці Щоголєв, голкіпер свого колективу. На гол Рибалка асистував Казін. Сітніков. Богатирьов. Казін. На Чадаєва з другої спроби доставив 80-й номер. Бондар вийшов. Удар по воротах. Гол. М'яч опиняється в сітці воріт. Сталі, друзі. 3-0. 11-та хвилина. Сталь швидко розіграє штрафний. Сітніков. Голкіпер стійка. Грала за Голдмайн. Богатирьов. Моргушка. Гудз. Гудз з лівої. Від воріт вкладатиме Микита Щоголєв. Осколок з лівої. Влучив у Гудза м'яч після.
Прийшов пас від капітана на Богатирьова. Євген Богатирьов забиває перший гол Сталі в цій зустрічі. 13-та хвилина, рахунок стає 3-1. 3-1. Один м'яч відіграє Сталь у Голдмайн. Тайм-аут взяв Голдмайн. Євген Богатирьов на Гудза. Гудз момент. Стійка грає за Голдмайн. Гудз. Вже голкіпер рятував і в підсумку. Осколок. Точний пас на нього. Відправляє м'яча. Богатирьов. Чадаєв перехоплює для Голдмайна. Вийшов голкіпер. Чадаєв. Богатирьов. Момент. Удар в ближній кут. Голкіпер закривав ближній кут. Богатирьов. Щоголєв. Не Щоголєв, даруйте це Вадим. Казін. Двох на себе взяв. Осколок підхоплює. Атака продовжується. І Казін. Казін. Забиває четвертий м'яч ФК Голдмайн. Вадим Казін. 4-1. Знову в три голи веде команда Голдмайн. Втім, на дальній бровці зараз реф вказує, що ВАР дивитиметься.
Shake the ground, you feel it moving.
ВАР переглянуто, четвертий м'яч колективу Голдмайн зараховано. Тож 4-1. Чоня. Повз голкіпера не зумів, розіграв по сигналу Вадим Казін. Рибалко. Дмитро. Його переведення. Хороший пас Чадаєв. Моргушка. Моргушка моменту капітана Сталі. Голкіпера не вдається знову переграти. Чоня. І також грає Щоголєв. Контрвипад від Голдмайна. Аністратенко. Аністратенко Рибалко чекає на передачу. Апелює Голдмайн стосовно гри рукою у представника Сталі. Рефи мовчать, і Сталь відповідає. Удар від Моргушка. Знову йому не вдається переграти. Моргушка знову голкіпера не переграє. Вже до 4 голів. Це, звичайно, за умови забитого пенальті, а не забиває це пенальті Валентин Осколок, бо він зараз вкидає, Моргушка, тут же переведення. Чоня. Чоня. М'яч іде на. І по сигналу Юрій Моргушка влучає в стінку. Чоня. Удар з правої ноги.
Бондар. Голкіпер Сталі на чужій половині у першому таймі кілька разів приходив на половину поля суперників. Бондар. Зараз Моргушка забиває. Спершу відзначимо цей гол від капітана Сталі. П'ята хвилина другого тайму. Рахунок стає 4-2. До двох голів. Сталь зменшує різницю на табло. По сигналу 99-й номер. Через Моргушка. Моргушка на дальню стійку спрямовує. Чоня. Моргушка знову бере участь в атаці. В черговій атаці. Протримує Чоня Аністратенка. Фол, жовта картка пішла до пасиву Артура Чоні. У фланзі. Моргушка. Гудз, момент Володимира Гудза. Голкіпера м'яч влучив після удару від 99. Гудз. Розібрався, скидка під удар. Моргушка, Моргушка. Гол. 4-3. Сталь поступається, але вже тільки в один гол. 4-3 рахунок. Кілька партнерів по команді намагалися заспокоїти Гудза. Сталь атакує. Гудз на третього. Моргушка. Удари і поперечина. Він вицілює в цій атаці Сталь. Могла закамбечити.
Seeing monsters at your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me.
Моргушка. Не вийшло себе.
When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Моргушка. Під лівою і пробиває. Моргушка. Моргушка. Юрій. Гол! Юрій Моргушка. Друзі. Сталь відіграється із 1-4. Нічия на табло. Юрій Моргушка, капітан. Під 10-м номером. Зрівняв рахунок. Моргушка пробиває з правої. Продовжується гра після тайм-ауту. Сталь в атаці. Гудз. Проти нього два опоненти. Гудз. Моргушка. Чоня. Юрій Моргушка б'є. Відкладений фол вказує рефері. Гудз.
Б'є голкіпер Бондар. Вражає ворота. Друзі, вражає ворота Микити Щоголєва. Дмитро Бондар і Сталь уже у лідерах. 5-4. Камбек із виходом у лідери від колективу Сталь. 17-та хвилина другого тайму.
We will face it, standing side
Напевно, спроб десь 5 необхідно було голкіперу Сталі Дмитру Бондарю, щоб свій момент на своєму активі має голкіпер номінальних гостей. Гол і результативна передача. А людина в складі Сталі, людина, яка привела команду, наблизила до камбеку на крок, це Юрій Моргушка. 4 результативні передачі. Моргушка чекає на партнерів, передача в центр, Богатирьов пробиває другим дотиком. І рахунок уже 6-4 на користь Сталі. В два голи. В два голи веде колектив Сталь. Рівно 60 секунд чистого часу проведуть ще команди на полі в цьому матчі. 6-4. На чужій половині. Сітніков. Чоня. Чоня пробиває. Голкіпер забирає. Від команди Дмитра Рибалка старт був ідеальним. Сталь забиває ще. Голдмайн розпочав із переваги в три м'ячі, а завершує, поступаючись у три голи. 4-7 на табло.